Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні п'ятнадцяте вересня, і це тисяча трьохсотий день мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на oboz ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні будемо говорити про, про Сумський напрямок, або як він зараз е, фіксується, як Північно-Слобожанський. Справа у тому, що Сили оборони України нещодавно мали суттєві саме на цьому е, напрямі просування і результати, здобутки. Найцікавіше те, що вони відбулись трохи раніше, аніж були позначені на мапі Deep State. І про них ми в перспективі, умовно кажучи, так в лапках, говорили набагато раніше. Зараз вони фіксуються на землі. І можемо тільки уявити собі, а що може відбутися ще в короткостроковій перспективі саме в Сумській області. Але все давайте розглядати покроково. Отже, з позитиву, на, за останню добу з позитиву це, звісно ж, Сумська область. А, Сили оборони України мали можливість вибити російських окупантів а, з а, напрямку на Костянтинівку, а також через Андріївку в обхід Золотарівського заказника. І фактично Сили оборони України зайшли в сам Золотарівський заказник. Таким чином, одна е, з груп російських окупантів, ну, особисто мені невідомо, чи вони потрапили в полон, чи не потрапили, але саме в цій зоні, е, називаємо це так, в такій собі природній рельєфно-ландшафтній кишені дійсно залишалась енна кількість російських окупантів, які або були знищені, або були взяті в полон. А, при цьому а, російські окупанти, які знаходяться в районі а, Костянтинівки, а, опинились в ситуації, коли їм треба буде відступати та тікати, бо якось утримувати цю територію за умов того, що вони е, зараз е, закриті з західної та південної частини, а зі східної частини в них, відповідно, е, природня перешкода, шлях може бути тільки на північ. Також дуже цікавий момент стосується і Олексіївки, і Володимирівки, оскільки Сили оборони України мають можливість через Варачини та Новомиколаївку для Олексіївки створити, ну, скажімо так, не дуже прийнятну е, та приємну ситуацію. І таким чином відрізати шмат е, зони контролю російських окупантів біля а саме цієї зони контролю, саме в цю локацію. І росіяни, я думаю, найближчим часом також змушені будуть відійти. Нагадаю, що зараз якраз на північно-слобожанському напрямі російські окупаційні війська не отримують достатнього підсилення через те, що деякі з їх підрозділів були відправлені навпаки на підсилення Покровського напряму. Про це ми нещодавно говорили. І зараз говорити про те, що Курське угруповання має той самий склад, яке воно мало ще там два-три місяці тому, ні, не доводиться. Ресурсу недостатньо. І тут робимо відповідні висновки. Якщо не вистачає російським окупантам ресурсу для того, щоб е, розширювати цю так звану е, буферну зону в Сумській області, і вони втрачають одну локацію за іншою, то про яке утримання чи більш-менш там інтенсивні наступальні дії можна говорити найближчим часом. Але ж ні, росіяни все ж таки намагаються а, проводити наступальні дії навіть в настільки непростій ситуації. В першу чергу йдеться про спроби російських окупантів наступати на Варачини через Біловоди та Водолаги. Так, дійсно, вони продовжують е, намагатися захопити Варачини, і саме для цього були виділені та е, направлені ще й штурмові підрозділи зі складу двадцять другого мотострілецького полку М С П е, зі складу сімдесят другої мотострілкової дивізії. Вони намагалися закріпитися е, в, за Варачини, і вони е, наступали саме через е, Біловоди, через е, Яблунівку. Чи їм це вдалося е, таким чином е, реалізувати цей план? Ні, їм це не вдалося. Так само російські окупаційні війська ніяк не можуть повноцінно взяти під свій контроль майже повністю зруйноване та знищене село Юнаківка. І станом на сьогодні бойові дії продовжуються пів... не стільки е- по всьому селу, скільки південніше від центра, за логістичною артерією, за трасою. Ну як бої? Я навіть боями це не можу назвати. Тобто російські якісь е, декілька окупантів, там чмобіків намагаються забігти на південь а Юнаківки, закріпитися в якихось е, зруйнованих будинках, руїнах. Туди прилітає або арта, або еф пі ві-дрон. Ну і в принципі все. Е, Закріплення анігільоване разом з закріпщиком. В принципі, ось такий вигляд має спроба росіян захопити Юнаківку. І з урахуванням того, що за останній час було втрачено а, майже всю західну частину а, їх апендікса, який вони намагалися утворити у вигляді ось такої собі буферної зони, то можна зробити висновок, що десь через а, зменшення кількості сил та засобів Курського угруповання та можливостей проведення штурмових дій, а також ведення оборонних дій, вони найближчим часом втратять можливість взагалі тримати весь апендікс, який утворився, і в них буде вихід тільки один – відійти. Складності можуть виникнути також і в осінньо-зимовий період, бо в більшості випадків вони знаходяться, ну, м'яко кажучи, не в комфортних умовах. А отже, я не здивуюсь, якщо до кінця цього року а, оцей, оце все, що ми зараз з вами бачимо, воно вже не буде існувати в тому вигляді, в якому ми оце все бачили. Так звана буферна зона Путіна, яку а, він нав'язав своїм генералам. Але найцікавіший інший момент. Справа у тому, що у той час, як уся увага прикута саме до а, Сумської області, в районі Юнаківки, Варачино, Водолаг, а, Золотарівського заказника і так далі, дуже цікаві події відбувалися якраз а, в районі Беславки. І не просто в районі Беславки, а по напрямку на Вольфінське. І тут йдеться про те, що Сили оборони України не тільки мали можливість відновити контроль над невеликою частиною кордону з Російською Федерацією, а окрім всього іншого, ще і облаштувати тут дуже цікаву ситуацію по контролю саме східної частини Тьоткіно. Тобто у той час, як росіяни намагаються утворити буферну зону на території Сумської області, на території Курської області утворюється в районі Тьоткіно, яке вже, ну, можна сказати, досить давно не є територією Російської Федерації, так формально е, утворюється своя дуже е, дивна, цікава буферна зона. І це яскравий приклад того, наскільки насправді російським окупантам а, в цій локації не вистачає ресурсу.
Е, окрім цього, також треба згадати і про те, що в Сумській області існує дуже цікава локація в районі Гуєва по річці Псел, де досі Сили оборони України продовжують тримати зону контролю в е, трохи західніше населеного пункту Горналь в Курській області. Тобто ми зараз, коли говоримо про а, такі собі буферні зони, то говоримо про те, що, по-перше, Курська область, як заявив Путін, вона повністю не, е, умовно кажучи, звільнена від Сил оборони України. Сили оборони України продовжують свою присутність в Курській області по тим чи іншим локаціям, а інколи навіть контролюючи такі території в районі е, Тьоткіно, які можуть е, дійсно виглядати як повноцінна буферна е, зона, з якою росіяни ну нічого не можуть зробити. А що ми з цим будемо робити, побачимо. Поки що цей контроль, він дуже цікавий, він навіть не в форматі там мобільних якихось груп, а який саме не буду говорити, але тим не менш. Росіяни змушені зараз продовжувати поки що свою цю сумську, сумський перформанс, назвемо його таким чином, оскільки було поставлено таку задачу. Але вже ми бачимо, що відтягуючи основні сили та засоби зі складу Курського угруповання саме на Покровський напрямок, росіяни значно послаблюють угруповання, яке відповідає за утримання оцієї недоробленої буферної зони. Отже, як це можна назвати? Ну, я думаю, що це можна назвати ганьба. Чергова ганьба для російського командування. Маючи, повторюсь, до речі, пам'ятаєте, скільки було галасу та паніки стосовно того, що росіяни зайшли на територію Сумської області? Скільки було панічних апокаліптичних сценаріїв та заяв про те, що вони йдуть окупувати Суми, виїжджайте з Сум, скоро там буде пекло і так далі, і таке інше. В Сумах дійсно пекло, так само, як в Харкові, так само, як в Херсоні, так само, як в будь-якому іншому місті, яке знаходиться, ну, фактично по лінії боєзіткнення. На жаль, це наші реалії. Але е, перебільшувати не треба. Окупації здійснити вони не мали можливості через нестачу того угруповання сил та засобів, які в них було на той момент в Курській області.
А в свою чергу, їх формування так званої буферної зони, воно стало ще більш ганебнішим та провальним, аніж їх харківська операція в районі Вовчанська в дві тисячі двадцять четвертому році. Мабуть, ви, хто постійно дивиться мої щоранкові огляди мапи бойових дій, пам'ятаєте, як я неодноразово порівнював між собою їх сумську операцію та харківську, Вовчанську, назву її так. І порівняння полягало у тому, що росіяни, маючи у Курське угруповання в два рази більше ресурсу, аніж Білгородське, вони в більш ніж три рази повільніше захоплювали Сумську область, аніж в двадцять четвертому році Харківщину в районі Вовчанська та по напрямку на Липці. Тобто вдвічі більше угруповання, більш ніж в три рази повільніше захоплювали територію, таку ж саму, яку захопили на Харківщині, а зараз вони її навіть і втрачають. Ну, м'яко кажучи, назвати це успішною операцією по формуванню буферної зони а, я не можу. І ми бачимо дійсно, як виснаження вдається в знаки на російських окупаційних військах. Чимось іншим це назвати, що їм не вистачає шістдесят тисяч навіть на те, щоб вийти на лінію а, по а, Мар'їне і Хотінь, а, ну це у вигляді з порівнянням навіть київської операції, коли використовувалось сорок тисяч особового складу, а, ну це я навіть не знаю, як і порівнювати, бо шістдесят тисяч і не захопити там декілька десятків населених пунктів та сел, майже повністю зруйнованих. Це якраз і демонструє те, наскільки російські окупаційні війська виснажені. Так, я не говорю те, що їх не треба недооцінювати. Ні, їх не треба недооцінювати. Але при цьому і малювати апокаліптичні сценарії та переоцінювати також. Це, ну, скажімо так, це не на користь кожному з нас. Отже, до таких ситуацій треба відноситися відповідним критичним мисленням. Можливо, те ж саме зараз відноситься і до Куп'янська, через який багато відбувається галасу, але, знову ж таки, підкреслюю, якби Генеральний штаб, якби Сили оборони України не знали про цю ситуацію, то про неї б не знали би ви. Чи ви думаєте, що Deep State знає набагато більше, аніж в Генеральному штабі? Так, ситуація складна, але її будуть виправляти і е, з нею також будуть займатися. Так само, як коли в Сумську область заходили перші російські підрозділи і розширювались зони контролю, щось подібне ми вже чули. Всьому свій час. Головне, що ми віримо силам оборони України.
Дякую всім, хто подивився це відео, і нагадую, що ви можете його підтримати лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, прокоментувавши, а також репостнувши. Все це допомагає зростати цим відео в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, нагадую, що ви можете ще й стати спонсором OBOZ UA, що допоможе каналу робити більш цікавого та унікального контенту для вас. Ну а спонсори, відповідно, будуть кожного разу дивитися цей контент першими. Дякую всім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Зустрінемося, як завжди, завтра зранку на черговому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!